Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми зануримося у надзвичайно цікаву та важливу тему для кожного, хто дбає про здоров'я своєї ділянки. Адже мова піде про природних лікарів наших садів, про невтомних санітарів лісу та парків, які можуть стати вашими найкращими помічниками у боротьбі зі шкідниками. Ми поговоримо про дятлів. Багато хто з нас звик сприймати стукіт цього птаха як просто приємний фоновий звук під час прогулянки. Але насправді присутність дятла у вашому саду – це справжнє благословення та запорука екологічної рівноваги. Замість того, щоб витрачати шалені кошти на хімічні засоби захисту рослин, які часто завдають шкоди не лише шкідникам, а й корисним комахам та навіть ґрунту, ми можемо залучити до співпраці саму природу. І саме дятли є тими агентами біологічного контролю, які здатні суттєво зменшити популяцію шкідливих комах, що загрожують вашому врожаю. Давайте розберемося детально, як саме ці птахи допомагають, чому вони так поводяться і, найголовніше, як ми можемо запросити їх до свого саду, створивши для них комфортні умови. Почнемо з того, що дятли – це не просто птахи, це високоспеціалізовані інструменти природи, еволюційно пристосовані для пошуку та знищення комах, що ховаються глибоко під корою та в деревині, там, куди не дістане жоден інший птах і куди часто не проникають поверхневі обробки інсектицидами. В Україні ми можемо зустріти кілька видів дятлів, і кожен з них має свої особливості, але найбільш ймовірними гостями вашого саду можуть стати дятел звичайний, якого ще називають великим строкатим, а також дятел сирійський, який останніми роками все частіше заселяє населені пункти, сади та парки, стаючи справжнім урбаністом серед своїх родичів. Також не варто забувати про жовну або чорного дятла, хоча він і більш обережний, та про зеленого дятла, який є справжнім фахівцем зі знищення мурах. Коли дятел працює у вашому саду, він виконує подвійну, а то й потрійну роботу. По-перше, він фізично знищує личинок короїдів, вусачів, заболонників та інших ксилофагів, тобто комах, що живляться деревиною. Його дзьоб працює як долото, а унікальний язик, який у деяких видів може висуватися на довжину, що перевищує довжину дзьоба у кілька разів, має на кінці спеціальні зубчики або липку речовину, що дозволяє витягувати здобич з найглибших і найвужчих ходів. По-друге, дятли постійно проводять моніторинг стану дерев. Якщо ви бачите, що дятел часто довбає певне дерево, це сигнал для вас, як для садівника. Дерево заражене. Птах не буде витрачати енергію на довбання здорової деревини, де немає їжі. Таким чином, вони вказують нам на проблеми, які ми могли б не помітити неозброєним оком.
Тепер перейдемо до практичної частини. Як же зробити ваш сад привабливим для цих пернатих помічників? Існує поширена думка, яку іноді тиражують у пресі, що для приваблення дятлів потрібно розкидати по саду м'які матеріали для гніздування, такі як пір'я, суха трава чи шматочки вовни. Тут я мушу внести важливе уточнення, спираючись на орнітологічну науку та реальні факти. Дятли – це так звані первинні дуплогнізники. Це означає, що вони не будують гнізда з гілочок чи трави, як це роблять горобці чи ластівки, і вони вкрай рідко тягнуть у свої дупла сторонні м'які матеріали. Дятли самостійно видовбують собі житло в деревині, і підстилкою для їхніх яєць та пташенят слугує та сама деревна тирса і тріски, які утворюються у процесі будівництва. Тому розкладання пір'я по ділянці навряд чи зацікавить саме дятла, хоча може сподобатися іншим птахам. Проте істина полягає в тому, що дятлам дійсно життєво необхідна наявність деревини, і не просто деревини, а саме мертвої або такої, що гниє. У сучасному садівництві існує тенденція до ідеальної чистоти. Ми зрізаємо всі сухі гілки, викорчовуємо старі пні, прибираємо опале листя, прагнучи створити стерильний порядок. Але для природи такий порядок є мертвим.
Для того, щоб дятел почувався у вас як удома, йому потрібна кормова база та місце для гніздування. Якщо у вас є старе всохле дерево, яке не загрожує падінням на будинок чи комунікації, не поспішайте його зрізати під корінь. Залиште стовбур висотою хоча б 2-3 метри. Це стане ідеальним місцем, де дятел зможе видовбати собі дупло або знайти комах, які неминуче заселять мертву деревину. Якщо ж залишити старе дерево неможливо, ви можете створити штучні умови. Наприклад, зробіть у віддаленому спокійному куточку саду стіс із товстих колод або старих гілок. З часом ця деревина почне пріти, під корою заведуться жучки, личинки та інші комахи, і це стане справжнім шведським столом для дятлів. Більше того, дятли, розбиваючи гнилу деревину, пришвидшують процес її розкладання, перетворюючи її на труху, яка повертається в землю, збагачуючи ґрунт органікою та мінералами. Це природний кругообіг, який покращує структуру ґрунту без жодних добрив. Ще один важливий аспект – це звук. Дятли спілкуються між собою за допомогою так званого барабанного дробу. Це не пошук їжі, це спосіб заявити права на територію та привабити пару. Сухе дзвінке дерево ідеально резонує для таких комунікацій, тому наявність сухостою робить вашу ділянку акустично привабливою для них. Вони відчуватимуть, що тут безпечно і зручно.
Якщо ж у вас молодий сад і старих дерев немає, можна спробувати встановити спеціальні гніздівлі або шпаківні, адаптовані під дятлів. Однак пам'ятайте, що дятел – птах вибагливий. Така штучна гніздівля має бути міцною, з товстих дощок, глибшою, ніж звичайна шпаківня, і дно її обов'язково треба засипати товстим шаром деревної стружки, адже, як ми вже згадували, вони не носять гніздовий матеріал. Ця стружка імітує природну підстилку, яку б вони створили, видовбуючи дупло самостійно. А тепер поговоримо про те, як підтримати цих птахів у найскладніший період року – взимку та ранньою весною.
Коли температура падає, комахи ховаються глибоко і дістати їх стає важче. Дятли потребують висококалорійної їжі для підтримання температури тіла. І тут ми можемо проявити свою гостинність. Дятли обожнюють жир. Найпростіший і найтрадиційніший для українського господаря спосіб підгодувати дятла – це запропонувати йому несолоне свиняче сало. Наголошую, сало обов'язково має бути несолоним, оскільки сіль є отрутою для нирок птахів і може призвести до їхньої загибелі. Шматок сала можна підвісити на мотузці до гілки дерева або закріпити на стовбурі за допомогою спеціальної сітки чи годівниці. Ви побачите, з яким задоволенням великий строкатий дятел, а іноді й сирійський, будуть відвідувати цю їдальню. Окрім сала, чудовим варіантом підгодівлі є горіхи. Волоські горіхи, ліщина, арахіс – усе це ласощі для дятлів. Якщо ви використовуєте арахіс, переконайтеся, що він сирий, не смажений і, знову ж таки, без солі та спецій. Дуже важливою деталлю, яку часто упускають, є доступ до арахісу та горіхів. Дятлу не завжди зручно брати горіх зі звичайної плоскої годівниці. Краще використовувати сітчасті годівниці, за які птах може зачепитися кігтями і викльовувати вміст. Також можна зробити спеціальні дятлові пироги. Для цього розтоплюють внутрішній яловичий або свинячий жир, змішують його з насінням соняшника, подрібненими горіхами, вівсяними пластівцями і дають цій суміші застигнути. Отримані брикети розвішують у саду. Це джерело енергії допоможе птахам пережити люті морози. Варто згадати, що дятли також охоче поїдають насіння з шишок хвойних дерев. Вони майстерно вставляють шишку в розщелину в корі, яку орнітологи називають кузнею дятла, і методично роздовбують її, дістаючи поживне насіння. Тому якщо у вашому саду або поруч ростуть ялис чи сосни, це значно підвищує шанси на візит цих красенів. Крім їжі, не забувайте про воду. Взимку, коли все замерзає, птахам важко знайти воду для пиття.
Встановлення неглибокої поїлки, в якій ви будете регулярно оновлювати воду, щоб вона не перетворювалася на лід, стане ще одним магнітом для птаства. Дятли теж потребують води, хоча й отримують частину вологи з їжі. Наявність джерела води робить ваш сад оазисом життя.
Говорячи про екологічну роль дятлів, не можна не згадати про те, що вони є справжніми архітекторами лісу та саду. Дупла, які вони видовбують, рідко використовуються ними повторно наступного року. Зазвичай на кожен сезон розмноження пара дятлів будує нове житло. А що ж стається зі старими квартирами? Вони не стоять порожніми, їх заселяють інші корисні птахи-дуплогніздники, які самі не вміють довбати деревину. Синиці, мухоловки, повзики, а іноді навіть кажани чи дрібні сови. Синиці, наприклад, є не менш ефективними винищувачами гусениць та інших листогризучих шкідників. Таким чином, приваблюючи дятла, ви автоматично створюєте умови для цілої армії крилатих захисників вашого врожаю. Це ланцюгова реакція добра та користі. Варто також звернути увагу на безпеку. Коли ви запрошуєте птахів у сад, ви маєте гарантувати, що це місце не стане для них пасткою. Якщо у вас є коти або коти сусідів часто навідуються до вас, намагайтеся розміщувати годівниці та поїлки так, щоб хижак не міг непомітно підкрастися. Дятли, коли захоплюються довбанням шишки чи поїданням сала, можуть втрачати пильність. Відкритий простір навколо годівниці дозволить птаху вчасно помітити небезпеку. Також, якщо ви маєте великі скляні вікна, варто подбати про те, щоб птахи не врізалися в них, наклеївши спеціальні силуети хижаків або використовуючи жалюзі, адже відображення саду в склі може дезорієнтувати птаха. Спостереження за дятлами – це окремий вид задоволення, справжня природна терапія. Їхня яскрава зовнішність, контрастне чорно-біле оперення з червоними шапочками або підхвістям у великого строкатого дятла, або ж смарагдово-зелена спинка у зеленого дятла, додає барв вашому саду, особливо в сірі зимові дні.
Їхня поведінка цікава і сповнена енергії. Ви можете побачити, як вони пересуваються по стовбуру спіралеподібно, спираючись на свій жорсткий хвіст, який слугує їм третьою точкою опори, наче стільчик. Це захоплююче видовище, яке може стати чудовим уроком природознавства для дітей та онуків, навчаючи їх любити та поважати природу. Звичайно, може виникнути запитання, а чи не нашкодить дятел самому саду, чи не попсує він здорові дерева? Тут важливо розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Дятел не є шкідником деревини, він є індикатором проблеми. Якщо дятел почав довбати, здавалося б, живі гілки яблуні чи груші, це означає, що всередині гілки вже оселилися шкідники. Дятел намагається їх дістати, щоб врятувати дерево або принаймні знищити ворога. У виняткових випадках навесні дятли можуть робити невеликі отвори в корі, щоб пити деревний сік. Зазвичай ці пошкодження незначні і швидко загоюються, не завдаючи суттєвої шкоди здоровому дереву.
Користь від знищення тисяч шкідників багаторазово перевищує цю маленьку слабкість до солодкого соку. До того ж, ці кільцювання стовбура часто використовують інші комахи та птахи, щоб теж поласувати вітамінним напоєм, що знову ж таки підтримує біорізноманіття. Отже, підсумовуючи нашу розмову про залучення дятлів до саду, давайте виділимо головні моменти. Перше і найголовніше – змініть своє ставлення до мертвої деревини. Залиште хоча б один старий стовбур або створіть куточок дикої природи з колод. Це фундамент для харчового ланцюжка. Друге. Забезпечте зимову підкормку правильними продуктами: несолоним салом, сирим арахісом, волоськими горіхами. Це допоможе птахам вижити і прив'яже їх до вашої території. Третє. Пам'ятайте про воду. Четверте. Не вірте міфам про розкидання пір'я для гнізд. Краще подбайте про наявність місць для дупел або встановіть правильні шпаківні з тирсою. І п'яте. Відмовтеся або мінімізуйте використання хімії в саду. Чим більше природного корму у вигляді комах буде у вашому саду, тим більше птахів прилетить на допомогу. Пам'ятайте, що сад – це не просто набір дерев, кущів та грядок, це складна екосистема, де кожен елемент пов'язаний з іншим. Запрошуючи дятлів, ви відновлюєте природний баланс, який був порушений діяльністю людини. Ви отримуєте безкоштовних і працьовитих помічників, які працюватимуть від світанку до заходу сонця, очищаючи ваш сад від шкідників, а натомість просять лише трохи турботи та поваги до їхнього середовища існування. Нехай ваш сад буде здоровим, врожайним та сповненим пташиного співу і веселого дятлового стукоту, який сповіщає про те, що тут панує життя і гармонія. Дякую, що цікавитеся природою та дбаєте про навколишнє середовище, адже саме з таких маленьких кроків, як годівничка для дятла, починається велика справа збереження нашої прекрасної української природи. Ми всі є частиною цього великого світу, і наша задача – бути мудрими господарями на своїй землі. Тож не баріться, перевірте свої запаси, знайдіть шматочок несолоного сала і зробіть подарунок своїм пернатим сусідам вже сьогодні. І повірте, вони віддячать вам сторицею, коли прийде весна і сади зацвітуть, вільні від шкідників та хвороб. Успіхів вам у цій благородній справі! А тепер давайте трохи заглибимося в деталі біології наших героїв, щоб краще розуміти, кого саме ми чекаємо в гості. Найпоширенішим відвідувачем садів, як я вже казав, є сирійський дятел. Він дуже схожий на великого строкатого, але має свої відмінності. Якщо придивитися уважно, то у сирійського дятла чорна смуга, що йде від дзьоба до шиї, не з'єднується з чорною смугою на потилиці, утворюючи білий розрив. Це дозволяє безпомилково ідентифікувати вид.
Сирійський дятел більш толерантний до присутності людини. Він охоче селиться в садах, де є старі фруктові дерева – вишні, абрикоси, горіхи. Він також відомий своєю любов'ю до кісточкових плодів.
Влітку він може ласувати м'якоттю вишень або черешень.
Але не варто на нього сердитися за це, адже кількість шкідників, яку він знищує за сезон вигодовування пташенят, незрівнянно більша за кілька ягід. Цікаво, що саме сирійський дятел є відносно новим видом для фауни України. Він почав активно розселятися з півдня у другій половині ХХ століття і зараз почувається в нас чудово. Ще один гість – зелений дятел. Це птах неймовірної краси. Оливково-зелена спина, жовтувате надхвістя і яскраво-червона шапочка. На відміну від своїх строкатих родичів, зелений дятел часто шукає їжу на землі. Його улюблена страва – мурахи та їхні лялечки. Якщо ви бачите досить великого зеленого птаха, який стрибає по вашому газону, знайте, він проводить санітарну зачистку мурашників. Враховуючи, що мурахи часто розносять попелицю по деревах, діяльність зеленого дятла опосередковано допомагає боротися із попелицею. Язик зеленого дятла – це справжнє диво природи. Він може висуватися на 10 см за межі дзьоба. Він липкий, що дозволяє птаху буквально злизувати мурах із глибини мурашника. Для зеленого дятла важливо, щоб у саду були ділянки з невисокою травою, де він міг би вільно пересуватися, а також старі дерева для ночівлі. Поговоримо детальніше про механіку лікування дерев. Коли дятел чує рух личинки під корою, він наносить серію точних ударів. Його череп має унікальну будову. Кістки губчасті, а між дзьобом і черепом є спеціальна хрящова прокладка, яка діє як амортизатор. Крім того, довгий під'язиковий апарат охоплює череп ззаду, наче ремінь безпеки. Це захищає мозок птаха від струсу при ударах величезної сили. Розуміння цього механізму викликає ще більшу повагу до цих створінь. Вони не просто довбають, вони виконують високоточну хірургічну операцію. Тому, коли ви бачите дятла за роботою, намагайтеся не лякати його, дайте йому завершити справу. Повертаючись до теми зимової підгодівлі, хочу застерегти вас від поширених помилок.
Ніколи, за жодних обставин не давайте птахам смажене насіння, чіпси, солоні сухарики, свіжий хліб, особливо житній, або зіпсовані продукти. Сіль викликає порушення водно-сольового обміну, а свіжий хліб може призвести до бродіння в шлунку та загибелі птаха. Якщо ви хочете зробити суміш своїми руками, використовуйте лише сирі та натуральні інгредієнти. Наприклад, ви можете взяти звичайну соснову або ялинову шишку, розкрити її лусочки, потримавши трохи в теплі, і намастити її сумішшю несолоного смальцю та насіння. Таку фаршировану шишку можна підвісити на дерево, це буде виглядати природно і стане чудовою розвагою та поживою для дятлів.
Пам'ятайте також про регулярність. Якщо ви почали підгодовувати птахів взимку, намагайтеся робити це постійно до настання тепла. Птахи звикають до місця годівлі і витрачають дорогоцінну енергію на переліт до вас. Якщо вони прилетять і знайдуть годівницю порожньою у лютий мороз, це може коштувати їм життя, адже у них не вистачить сил долетіти до іншого джерела їжі. Ми відповідаємо за тих, кого приручили, навіть якщо це вільні птахи. Цікавим фактом є те, що дятли відіграють роль у поширенні насіння деяких рослин. Хоча вони переважно комахоїдні, в їхньому раціоні, особливо в осінньо-зимовий період, присутня рослинна їжа. Втрачаючи насіння під час транспортування до своєї кузні, вони сприяють відновленню лісових насаджень. У вашому саду це може бути менш актуально, але це підкреслює їхню важливість для екосистеми в цілому. Важливо також розуміти, що дятли – птахи осілі. Вони не відлітають у теплі краї, за винятком деяких популяцій крутиголовки, яка теж є родичкою дятлів, але це окрема історія. Ті дятли, яких ви залучите до свого саду, залишаться з вами на цілий рік. Взимку вони будуть покладатися на вашу підтримку, а навесні та влітку віддячать вам знищенням шкідників, які прокидаються після зимової сплячки. Це довгострокове партнерство, вигідне обом сторонам. Щодо розміщення штучних гніздівель, про які ми згадували раніше.
Якщо ви вирішили змайструвати будиночок для дятла, врахуйте такі параметри. Для великого строкатого дятла дно має бути площею приблизно 15 на 15 см, висота будиночка близько 35-40 см, а діаметр льотка вхідного отвору 5-5,5 см. Розміщувати таку гніздівлю треба на висоті не менше 3-4 метрів від землі, бажано з нахилом трохи вперед, щоб дощ не потрапляв усередину. І, як я вже наголошував, обов'язково насипте на дно 5-7 см тирси. Без тирси дятел просто не сприйме це приміщення як придатне для виведення потомства. Вішати такі будиночки краще восени, щоб за зиму вони вивітрилися, втратили запах людини та нової деревини і стали частиною навколишнього ландшафту. До весни птахи вже придивляться до них. Варто також згадати про те, що дятли полюбляють приймати мурашині ванни. Вони сідають на мурашник і дозволяють мурахам повзати по своєму пір'ю. Мурахи, захищаючись, вибризкують мурашину кислоту, яка вбиває паразитів на шкірі та пір'ї птаха. Це ще одна причина не знищувати всі мурашники на ділянці, особливо ті, що знаходяться десь на периферії саду. Природа – це система, де немає нічого зайвого. Навіть ті види, які ми звикли вважати шкідниками, можуть бути корисними для інших видів. Ваше завдання як садівника – не воювати з природою, а керувати цими процесами, спрямовуючи їх у потрібне русло.
Закликаю вас уважніше придивитися до свого саду. Можливо, там вже є старе дерево, яке ви планували зрізати цієї зими. Зупиніться, подумайте, чи не може воно стати домівкою для сім'ї дятлів. Якщо воно не загрожує безпеці, проведіть лише санітарну обрізку, залишивши основний стовбур. Це буде ваш внесок у збереження біорізноманіття. А спостереження за тим, як пара дятлів вигодовує пташенят, як вони носять їм комах кожні кілька хвилин, як молоді птахи вперше визирають з дупла – це емоції, які не купиш за гроші. Це відчуття причетності до справжнього життя. Садівництво – це творчість, і залучення птахів – це один з найпрекрасніших елементів цієї творчості. Ви створюєте не просто місце для вирощування овочів та фруктів, ви створюєте живий простір. І дятли в цьому просторі займають почесне місце головних лікарів та охоронців.